Зараз досвід помножений на TikTok скаже нам. Один, два, три, чотири. Є. Отак зробимо. О, бачите? Як струна. Бачите? Великі-великі курі. Минуло 3 дні у нас. Ще такий прикол у нас. Тут миші завелись. Отам десь вони в цьому живуть. В комині. Розставив такі мишоловки. Поклав туди сухарик. Скотиняки сухарики поїли, а мишоловка не спрацювала. Ось дивіться, ще одна. Тому вони гарненько виглядають. А цю перекинули, а вона не спрацювала. Воно зараз тицне в неї чимось. Бачите, так спрацювало. Так раз звели її. Вона щось не працює. Ой, зараз працює. Ну, отаке. Тому не рекомендуємо. Отакий агрегат у нас є. Зараз підемо косить. Так, що ми хочемо достати? Якусь касету, тримай, кохана. Цей самий, подивитися, чи там насіння вижило, чи ні. Оцю будемо достати, оцю. Да?
Ну, воно сухе.
Як сухе, воно зародиш пішов.
Ну, пішов і все, і прийшов. Да? Якщо воно не торкнулося землі, то, мабуть, йому гайки, да?
Угу.
Давай це попробуємо.
Воно ж воно випало.
Де? Забули посадити чи що? Взагалі щось не знайшлося.
Ну, воно ж воно, чи ні?
Де? Оце?
А, ні.
Струхло, типу.
А ти не вмієш колупати, давай я. Ти не колупальщик.
Ми що, не забули посадити? Зараз я руки помию. Будеш колупати. Я думаю, чорнозем його з'їв. Да, чорнозем був голодний і з'їв. Колупай, кохана. А чого ти всередині це?
Ну, мені так хочеться.
Я зрозумів. Хочеться колупай, звісно. Я думаю, воно струхло.
Ну, должна бути шкаралюбка.
Ні. І сліда нема, струхло все.
А тут холодно було. Холодно було і земля важка, тверда. Ну, значить, да, значить, стару.
Як це так? Ну, значить,
А ну колупни там, ото, оту крайню.
оце
Да, там де сух. Ні, з тої касети.
Подожди, я всю цією вже А, подожди, вже ж хочеться ж подивитися.
Та тут нема вже нічого, поняв. Та ти його садила глибоко.
Ну так я ось достану його. Все он достало.
Це достало і нічого нема, да?
Ось, о, диви. Ось воно труха. Ось, бачиш, красива сімечка.
Да. Ні.
І не сходить,
Поворуши, да?
Тікай, я зараз.
Не сходить?
Та ні, воно струхло. Ось о, красива насінина. А вона жива.
Жива?
Мгм.
Вона жива. Це з кавун. А ну на, подивись, ма. Жива вона?
Сади назад.
А ну, зараз експерт.
Зараз досвід помножений на TikTok, скаже нам. Да?
Уже не жива.
Жива?
Вже Не жива, ну жива була.
Ну так от. Мінус 10 гривень, ё-моё.
Ні, ні, не жива.
Да вже понятно, що не живе.
Ні, ні, ні.
Ну, да, ну давай оцей.
Чим пахне?
Внизу.
Це кавун чи диня?
Це кавун, да.
Кавун.
Це кавун.
Оту, там колупни.
Не зійде, не зійде.
Отам колупни.
Вона така.
Чуєш?
Та зараз і там колупну.
Та вже не треба, вже те, що зійшло, те будемо саджати.
В стані броження.
Ну да, щось воно не понятно.
Вона не жива. Ні.
А ось воно. А, росте.
Ну все, оставляй.
Оставляю йому тільки важко. Бачиш, що ж так. Чекай, цього. Земля важка.
Важка, важка.
Треба садити у покупну землю.
Це треба все розколупувати, да? Зараз подивимося, що у нас зійшло, а що у нас відповідно не зійшло.
Так, це
Це в нас перша касета, ось один зубчик зрізаний, це перше, що ми садили. Зійшло два Оранж Кінга.
Оранж Кінг.
Ну, земля важка і було холодно, але отакий відсоток. Два Оранж Кінга зійшло. Наступний у нас
Джитана.
Джитани нема. Джитана відсутня.
Карнаката теж.
Карнаката теж відсутня. Якісь теплолюбиві.
Томара теж.
Топмара, до побачення.
Флоренція 1.
Одна Флоренція зійшла. Ось. Ось. Диня Флоренція одна є. І ще 5, 5 чого?
Ні, оце ж 5, це оце Флоренція. А 4. А, 4 це оцей кавун набрехала. Томара
А, все, Топмара, значить, один є. Тих два нема. І Флоренції виходить 4 штуки. Ну, може ще щось.
Да.
А, 5, 5, я вибачаюсь. 1, 2, 3, 4, 5.
Так, шостий. Це у нас Аманакс.
Шостий
Так, що тут у нас? 1, 2, 3, 4, 5.
диня Аманакс. 5 штук. Ось воно. Чик-чик-чик. Наступний.
Ананас.
Ананас диня. Не гібрид.
2, 3,
1, 2, 3, 4.
4.
Є. Що наступне у нас?
8 кабачок ріка.
Кабачок.
Але він Ось, ось Сюди.
Піка. А, ріка.
Ось 1, 2, 3. Одного нема, 4.
Нічого себе, такий нормальний пішов.
Да, получається, типу, тільки один не зійшов.
4, 5, 6.
Ангеліна. Ми садили, там 5 штучок було.
Ангеліна кабачу.
Значить, перший немає. Ось один, два, три.
Тобто три тільки зійшло.
Ага, понятно, це вони.
А красення.
А красення зійшла вся, да?
Раз, два. Один не зійшов.
А ну, покажи. Чорний красень, це ми садили. Оцей не зійшов.
Три не зійшла. Ну, ми ж його садили багато.
І отут дві не зійшло. Раз, два не зійшло і один. А то все посходило. Чорного красення буде багачко. Ось такі справи у нас.
Те саме.
Кончилися.
Підписуйтесь на канал, щоб не робити наших помилок. Правильно?
Правильно.
О. Ранок неділі. Вчора роботи цілий божий день ішов дощ. Цілий божий день. Воно дівчата розмічають. Зараз будемо саджати наші кабачки. Нічого не хотілося. Вчора, дивіться, як покосили все. Чотенько, газончик. О, краса яка, бачите? Красотень. І туди красотень, і туди. Вчора тільки не встигли на вулиці викосити. Сьогодні малий трошки покосив, трошки я. Отакі справи. Сьогодні ми висадимо оцю кукурузку. Бабця вже висадила частину. Частину висадила, причому, ага, висадила ті, що менші. А ті, що від крапочки, це цей багратіон залишився. Зараз ми його втулимо. І все, кохана висаджує вже у нас кабачки, ті, що я показував. Ось вони. Бачите? О, бабушка каже, думає, з ким я розмовляю, оказується, з умним чоловіком. Правильно каже. Плюс в карму вам. Кого багато?
Ну, людей підписників. Я з ними розмовляю.
А, ну да. Хай буде так. Поливати не будемо, да? Ішов дощ. Отак от сажаємо десь сантиметрів 40-50. Ну тут 60. Ну ви зрозуміли, да? Заросте і буде норм. Да, сонечко?
Спаржа гарна.
Так. Дружина каже так. Спаржа гарнесенька, але вже не їстівна. Бачите, вже насіння пішло. Будемо збирати насіння. Жартую, звісно, не будемо збирати насіння, бо з нього нічого не буде. Ось такі бубляшки. Не знаю, на що воно, але. Ну, в принципі, коли же ж воно з насіння виросло, не просто ж так. Дивіться, мокро, трошки промочило в нас. Трошки є. Сантиметрів 5 точно промочило. Сина кілочки забива. Косив, косив, каже, все, більше не буду. Все, дивіться, як гарно. Небо таке гарненьке. Вон, бабця щось взяла, якісь орудія труда, будуть щось робити.
Так, це у нас слива. Сливу я не показував. Ну, тут і нічого показувати нема, тут нічого. Нічого не зачепилося. А ожина пішла. Дивіться. Ожина не померзла. Отак зробимо. О, бачите? Ожина пішла і вона буде. Я сподіваюся. Дивіться, багато де. Раз кущ. Воно два кущ. І ось ціла шпалера вся ожини. Трошки її обрізаємо. Ну, вона така потужна. Дивіться, які пагони в палець, навіть ширше. Вода є, якщо там ми крапельку сюди кинемо під них, і буде нормас. Ось теж яблук нав'язалося трошки, бачите. Як достигнуть, будемо їсти. Кальвадос, мабуть, ні. А так, мабуть, так. Кохана, ти допомогти? Ні? Ну ладно. Каже, сама впорається. У нас щавля трошки є. Ну щось цього року ми його не їли. Так собі росте та й росте. Може, бабушка собі щось там робить. Агрус. Агрус, о, дивіться, агрус не померз. Агрус нав'язався. Малину цю трошки прорідить. Там прорідили два ряди, тут ще не дуже. Ну нічого, і он ще у нас агрус. Значить, воно, о, то кущ агрусу раз, і там другий. Тут вам нічого не показував ще. Смородина. Ні, це порічка, мабуть. Ну таке. І дружина працює. Це супер. Така роботяща в мене дружина. Все садить, садить. А ти буквою Г, да, хочеш їх посадити? Щоб було гарно, да? Понятно. Садимо буквою Г, щоб було гарно. Дивіться, який часник у нас. Бачите, ота бочка. Воно, то бочка. Не знаю, скільки там кубів. Хочемо туди крапельку пришпандьорити. І розкидати отак. Отуда чук. А тут у нас буде теплиця, де оце кабачки ростуть. Зберемо урожай і замовимо теплицю. Може, в когось є варіанти, бо ми поки що не знайшли така, яка нам подобається, яка буде стояти не один рік. Можете порадити в коментарях, буду вдячний. Ну, такі справи у нас. Такі у нас справи.
Посадили отак от буквою Г кабачочки. Це в нас дині. Дині будуть чекати наступного разу. Зараз поставимо їх туди в парничок отой. Поставимо. Але мені треба дві руки, тому знімати не зможу. А це достав, зараз підзніму кукурузу, капусту хотів сказати. Дивіться, кукурузка. Бачите? Це перший, другий. Це Багратіон. По-моєму, Ясна чи щось так воно називається. Можете переглянути відео. Дивіться, яке. Зараз зроблю трошки ближче. Так от раз. Бачите, яке коріння вже давно воно хоче в ґрунт. Така, ну кукурузка десь сантиметрів 18, 15-18. Ну така ось, бачите. Зараз ми її потикаємо. І скоро буде у нас урожай. Зараз все зробимо десь сантиметрів через 25-30. Отак. Десь сантиметрів через 25-30. Зараз потикаємо і покажу. І будемо спостерігати. Ось посадили рядочок кукурузи. Ну як посадили? Дружина посадила під моїм чітким керівництвом. Трошки кривувато, але я думаю, нічого. Якраз тут затінок такий від супердровника. Ще не посадили, ще досаджуємо. Десь сантиметрів по 20. Густовато, мені здається, ні? Ну добре, нехай. От така в нас неділя. Зараз будемо збиратися. Кота вже піймали. Сидить в хаті. Сподіваюсь, не втіче. Ну, втіче, буде тут тоді жити. О! Курі. Дивіться, які курі. Ще вам курей не показував, чи показував. Тільки в шоці, мабуть. О! О! Зразу чутно. В домі господар, да? Кинули щось їм перекусить. Да? Ти теж крикливий, ні? Кажи. Ні, не крикливий. Все, малим трошки бур'янцю насипали. Теж поїдають. Дивіться, які вже великі. Великі-великі курі.
Да. Смачно порпаться зеленцю. Вже не холодно, хоч не ховається. Вже навіть не закриваємо. Такі справи. Хмара суне, може, буде дощ. А може, і ні. Таке небо. Прикольно. Сонце за хмарами. Минуло 3 дні у нас. Сьогодні четвер. Дивіться. Стоять кабачки, що посадили, цей трошки підсох. А так, навіть не поливали. Бачите, стоять буквою Г, щоб було гарно. І кукурузка вся. Вся кукурузка як струна. Бачите? Скоро буде урожай. Сьогодні у нас хмарки, гарненько. Отаке. Підписуйтесь на канал, поставте вподобайку, будь ласка. Якщо сподобалось. Якщо не сподобалось, теж можете поставити, я не ображусь. До нових зустрічей.